Був один чоловік-господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобув у ньому чавило, вибудував башту, найняв його виноградарем і відійшов. Господь Бог сотворив цей світ, сотворив людину на свій образ і подобу і дав нам можливість в цьому світі жити, дав нам свободу, розум. Але ми маємо визнати Творця над собою в своєму житті і повинні жити за Його законами. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. Так і до нас Господь Бог має свої запити, питання, де є наші належні плоди. Дивимося на своїх дітей, внуків, чи вони живуть побожно, чи ходять до сповіді, до причастя, чи чинять добро, чи моляться. Де є плоди християнського виховання наших дітей, внуків, племінників? Також багато добрих діл ми мали зробити протягом життя і чи своєчасно приносили плоди виконання волі Божої, святості, щирих молитов, прийняття Євхаристії, діл милосердя, навернення грішників і інших добрих справ, які ми мали вчинити. Тому щодня ми думаємо, що я доброго маю зробити на славу Божу. Звичайно, молитися, якщо є можливість причащатися тіло крові Христа на службі Божій, католицькій церкві, навертати грішників і багато чинити добра. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. І коли хтось нам казав жити морально, духовно, побожно, уникати гріхів, можливо, ми в свій час нехтували їхніми порадами, чи то батьки, дідусі, бабусі, священники, побожні християни чи інші люди. І ми вибирали зло і хотіли жити, як нам заманеться, порушили Божі закони, грішили, а ще й зневажали тих, хто нам робили зауваження, щоб ми не чинили гріхи, а щоб поводилися праведно. Тому треба і Бога перепросити За ті всі життєві моменти, коли ми зневажали Божих слуг чи добрих християн і вибирали зло, гріхи, і не хотіли служити Богові, і не бажали чинити добро, не хотіли покаятися. Тепер, можливо, і ми вже в такому стані, чи в такій ситуації, що говоримо своїм дітям, рідним, знайомим: повірте в Бога, приносьте плоди праведності, добрих діл, молитви, йдіть до сповіді, до причастя, уникайте гріхів. Але вони нас не хочуть слухати і каменують в переносному значенні, зневажають своїми грішними репліками, відсварюються, кажуть, що тепер так жити праведно, по-християнськи не модно, в світі живуть по-іншому і починають нам перечити, і не хочуть йти до сповіді, до причастя, і живуть своїм матеріалістичним, похитливим, грошолюбним життям. На перше місце ставлять матеріальне забезпечення, красу, догоджання своєму тілу, грішні тілесні насолоди чи що інше, розкоші. І нехтують Божими заповідями, не ходять до сповіді, до причастя, або тільки імітують деколи релігійність, а насправді живуть в нерозкаяності. Тоді господар послав інших слуг, більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Ми повинні прислухатися до того, що каже нам Дух Святий в нашому розумі, в серці, а також те, що промовляє Господь Бог через ієрархію католицької церкви, через священиків, єпископів, через римського архієрея. Маємо слухатись і те, що Господь Бог до нас каже через ближніх, через побожних християн, через духовних керівників, для того, щоб ми не відкидали Боже діяння в наш час, а щоб жили для Господа Бога. Бо легше всього сказати: я сам знаю, що маю робити, чи я сама знаю, я вже життя прожив, чи півжиття, і живу, як мені хочеться, ти мені не доказуй, не вказуй. І людина не хоче навертатися, живе грішно, бездуховно, нехтує Божими законами, відкидає Боже діяння в своєму житті. Не повинно так бути в нас, в наших серцях має бути не гордість, не зарозумілість, не бездуховність, а слухання Духа Святого, покора, смиренність, бажання виконувати волю Господню, тому що Господь Бог посилає до нас різних слуг, різних людей, і ми маємо бути відкриті на Боже діяння, щоб сказати тим людям побожну науку, щоб чинити їм добро і щоб прислухатись до того всього, що моральне і духовне вони нам говорять, щоб зростати в вірі, в побожності, щоб жити в Божій любові і правді, чинити волю Господню. Тоді він послав інших слуг більше від перших, а ті вчинили з ними те саме. Якщо ми завжди відкидаємо Боже діяння, Божу волю в своєму житті і завжди робимо те саме, вибираємо себе, свій егоїзм, порушення Божих законів, грошолюбство, похоті, свою гордість і не чинимо добра, занедбуємо молитву, тоді треба нам покаятися і завжди робити то саме, але в позитивному значенні, завжди любити Бога понад усе, ближніх дієвою любов'ю, навертати грішників, приймати тіло кров Христа в Євхаристії з великою любов'ю, з прагненням, з вірою, молитися, постійно спілкуватися з Господом Богом і виконувати Його святу волю, жити для Нього. Як живеш, хтось питає, де працюєш, що заробляєш, завжди роблю те саме. Йду до церкви, причащаюся тіло крові Христа, чиню добро, діла милосердя навертаю грішників. А праця для мене – це, звичайно, дар Божий. І праця не для того, щоб я доробився і був дуже заможним магнатом, чи розкошував десь на курортах, чи мав великий статок, матеріальні цінності. Праця для того, щоб розкривав свої таланти, щоб допомагав бідним, щоб чинив милосердя. Ось сьогодні, наприклад, йду в дім престарілих, буду їм нести матеріальну допомогу, прикличу священника, щоб їх посповідав, причастив. Тож, моя праця не для того, щоб я багатів і не тільки себе забезпечив, а для того, щоб ще допомогти і бідним, нещасним, хворим, сиротам. Тому робимо завжди те саме. Чинимо добро, молимося, живемо морально, побожно, любимо Господа понад усе і іншим теж стараємося допомогти прийти до правдивого покаяння, до сповіді, до причастя і до життя для Бога, для того, щоб людина була готова виконувати волю Господню і чинила діла милосердя, навертала грішників, приймала святі тайни. Нарешті послав господар до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І взяли його, вивели геть з виноградника і вбили. Ми ж повинні пам'ятати, що нам потрібен Ісус Христос. Без Ісуса Христа ми не спасемося. А я порядна людина, добра, працьовита, не вбив, не вкрав, більше гріхів не маю.
Навіть деколи бідним допомагаю. Цього замало, що ти є порядна людина в своїх очах. Для чогось прийшов Син Божий, Боголюдина Ісус Христос, і помер на хресті. Для чого? Для того, щоб ми були врятовані. Сам себе ти не врятуєш, не спасеш. Потребуєш Христа Спасителя. Потребуєш приймати святі тайни, сповідатися, перепрошувати Бога за гріхи і причащатися тіл крові Христа в Євхаристії з любов'ю, з вірою, з пошаною, з великим захопленням. Тому спадкоємця Сина Божого Христа Господа ми не повинні відкидати, заходити до Божого храму католицької церкви, приймати тіло кров Христа в причасті, молитися і знати, що Бог Отець приймає наші молитви, наші добрі діла через Христа Господа, нашого Спасителя. Тому все має бути у нашому житті в Христі Ісусі, з Христом Ісусом, для Христа Ісуса. Ми маємо в Христі Господі завжди перебувати, до Нього звертатися, сердечно з Ним єднатися, молитися, приймати з вірою тіло кров Христа в Євхаристії, читати Слово Євангелія, Катехизм Католицької церкви, Божу науку для того, щоб жити по-Божому. Тому у нас має бути завжди пошана до Сина Божого, до Христа Господа. Приходимо до церкви, якщо є гріхи, покаялися, і йдемо до причастя. Якщо нема важких гріхів, то не йдемо до сповіді, а йдемо до причастя, приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії на службі Божій і йдемо в Христі Ісусі по житті, дозволяємо і хочемо, щоб Христос, Господь, через нас промовляв, чинив добро, навертав грішників. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, і вбили його. Святий Духу, допоможи мені мати пошану до Сина Божого, до Христа Господа. Дай мені ласки жити в Христі Ісусі, з Христом Ісусом, виконувати волю Небесного Отця,
Виконувати волю Небесного Отця, чинити добро, уникати гріхів.
чинити добро, уникати гріхів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.